Всім привіт! Ви на каналі гаджетманія. Сьогодні у нас буде незвичний формат відео, а саме ми будемо роздивлятися з вами девайс, якому вже вісім років. І разом з вами спробуємо дати відповідь на питання, чи актуальний цей девайс у дві тисячі двадцять третьому році, чи йому вже час на звалище історії. А саме це нещодавно мною придбаний MacBook Pro дві тисячі п'ятнадцятого року, діагональ п'ятнадцять дюймів. Ось давайте швиденько перейдемо до комплектації, у, яка дісталася мені від попереднього господаря. Ось. Це ось такий ось кабель живлення у, у майже ідеальному стані. Звісно, що через те, що він білий, він трохи вже заляпаний, але стан його як новий. Ось. І ось такий ось блок живлення з кабелем MagSafe, також у майже ідеальному стані. Е, господар був дуже обережною людиною, за що йому велике дякую. Ось давайте відкладемо комплектацію у сторонку. Ось давайте роздивимось ноутбук з вами більш детально. Як на мене, мені дуже пощастило придбати його у такому ідеальному стані. На ньому немає жодної подряпини, жодного сколу чи тріщини, чи ще чогось. Клавіатура у просто причудовому стані, не затерта, не заляпана. Тобто попередній господар вже був дуже обережною людиною, користувався їм турботливо. Ось, тому велике йому за це дякую. Навіть зворотня кришка в нього не подряпана. Звісно, що ці резинові ніжки, на яких він стоїть, трохи вже затерлися, але враховуючи вік ноутбуку, його похи-, майже похилий вік, як для девайсу, то, мені здається, він у просто ідеальному стані. Ось давайте трохи поговоримо про інтерфейси цього ноутбуку. Я хочу зазначити, що, як на мене, це остання модель у компанії Apple, яку робили інженери. Далі всі, то, всі продукти, які випускала компанія Apple, а саме свої ноутбуки, їх робили хто завгодно – маркетологи, економісти чи ще хтось, але не інженери. Саме у, у цій останній моделі інженери робили продукт для людей. Тобто у цьому ноутбуці є всі необхідні для повноцінного користування ноутбуком порти. З лівого боку це йде MagSafe для зарядки, два Thunderbolt, ю ес бі три один та роз'єм для навушників три і п'ять. З правого боку у нас ю ес бі три один, ейч ді ем ай і картрідер. Ось, як ви бачите, є всі необхідні порти для комфортного використання ноутбуку, аби не носити із собою різні, е, перехідники. Ось після цієї моделі Всі, всі наступні використовували U S B Type-C як для зарядки, так і для підключення різноманітних перехідників. Як на мене, це дуже незручно, бо це зайвий девайс, який потрібно вам носити із собою. Ви його можете забути, він може загубитися чи ще щось. А вам, до прикладу, терміново потрібно із старої U S B флешки щось скинути собі на комп'ютер. Все, ви вже нічого не зробите. Ось тому у дві тисячі п'ятнадцятому році компанія Apple зробила помилку і дала своїм користувачам все необхідне в одному девайсі. Ось. До речі, це визнала і сама компанія Apple, коли у дві тисячі двадцять першому році вона повернулася до зарядки MagSafe та знову розмістила у своїх ноутбуках всі необхідні порти. Тобто такий собі даунгрейд задля того, аби пізніше сказати, що це прорив та еволюція. Ось технічна деградація е, також зачепила і зарядний порт MagSafe. Я не дуже розумію, на що компанія від нього відмовлялася, бо це і зручно, і безпечно. До прикладу, якщо ви зачепите зарядний кабель MagSafe, який під'єднаний до ноутбуку, він просто від'єднається, а не потягне за собою ноутбук, який впаде зі столу та розіб'ється або ще щось. Тобто, у більшості випадків ви потрапите <clears throat> у неприємну ситуацію, в якій вам потрібно буде робити ремонт ноутбуку. Ось давайте поговоримо трохи про залізо цього ноутбуку. Серцем цього ноутбуку є процесор Intel Core ай сім, чотирьох'ядерний, два і п'ять частота, оперативної пам'яті шістнадцять гігабайт, графічна карта, їх тут дві, одна ей ем ді, інша Intel, два гігабайти та півтора. Звісно, що такими характеристиками у дві тисячі двадцять третьому році важко когось здивувати, але повірте, у цього ноутбуку ще є трохи пороху. Ось давайте з вами подивимось, скільки займе часу у нас рендеринг відео. чотири ка, двадцять чотири кадри. Це кадри із дрону. Ми нещодавно з дівчиною вибрались до Венеції і була можливість трохи політати, познімати на дрон. Ось я накидав ці відео на таймлінію, додав трохи музики, переходів і текст. Такий собі найпростіший монтаж. Нам цікаво, скільки це займе часу. Ось відео іде три хвилини. Давайте зарендеримо його. Ось. Як бачите, в налаштуваннях чотири ка файл важить один і два гігабайти, майже один і три. Давайте зарендеримо його і побачимо, скільки це займе часу.
Все, відео готове. Як бачите, зайняло у нас це хвилина двадцять шість. Як на мене, непогано для восьмирічного комп'ютера. Ось. Ось давайте перейдемо до клавіатури цього ноутбуку. Це те, із чим ви будете працювати найбільше. І що я хочу сказати? Проблем із клавіатурою у цього ноутбуку немає. Вона приємна, тактильні відчуття не набридають, вам, вона вас не дратує, вам хочеться і хочеться на ній працювати. Ось. Немає ніякої втоми, коли ви довго набираєте текст, вас вже починає дратувати ці стукання клавіш чи ще щось. Ні, цьо, всього цього тут немає. Вам хочеться працювати за цим ноутбуком. Ось давайте кілька слів про тачпад. Це теж елемент, з яким ви будете працювати чи не найбільше. Він тут доволі великий. Звісно, що на сучасних макбуках він ще більший, але мені цього вистачає з головою. Ось сам тачпад зроблений із скла, тобто це не як на Windows ноутбуках, коли тачпад зроблений з тонкого пластику, який прогибається, ось-ось, і відчуття, що він ось-ось трісне, чи взагалі якісь незрозумілі звуки видає. Ні, всього цього тут немає. Виключно приємні враження та преміальні відчуття. Ось, натискання також приємне, є чіткий клік. Е, окремо хочу розповісти вам про жести, які підтримують цей тачпад. Це щось неймовірне. Я все життя користувався Windows ноутбуками чи стаціонарними П К. І ось тільки зараз перейшов на macOS та MacBook. І в мене на це пішло не більше тижня, може двох тижнів. Я звик, швидко запам'ятав всі жести, які підтримують, можливо, навіть не всі, але ті, які я найчастіше використовую, я запам'ятав швидко. Ось давайте ще кілька слів про дисплей. Як на мене, це взагалі найважливіший елемент у будь-якому пристрої, бо саме через нього ви взаємодієте та споживаєте контент. Тому він повинен бути якісним. І, як ви розумієте, із цим також немає жодних проблем. Кольори відкалібровані добре, вони насичені, яскраві, але вони, що найголовніше, вони реалістичні. Бо інколи буває, особливо на о лед панелях, кольори занадто насичені, які аж виїдають вам очі. Недарма ж професійні монтажери або люди, які займаються фото, обирають для своєї роботи саме пристрої від Apple, бо їх дисплеї відкалібровані максимально реалістично. Звісно, що у такому старому гаджеті є і свої недоліки, але ж їх легко пробачити йому, враховуючи його вік. Та й взагалі всі проблеми цього ноутбуку пов'язані лише із застаріванням заліза.
На даний час це залізо ще може себе проявити, але час невпинно іде, застосунки стають більш вимогливі, і з часом він також опиниться десь на звалищі історії. Ось кому підійде взагалі купівля старого MacBook? Такого або старішого, можливо, трохи новішого. Як на мене, це таким людям, як я. Людям, які хотіли спробувати операційну систему macOS, та й взагалі подивитися, що воно та з чим його їдять, як то кажуть. Подивитися на софт, який пропонує компанія, подивитися на те, як взагалі взаємодіяти з цими ноутбуками. Ось кому ще підійде купівля старенького MacBook? Звісно, це невибагливим користувачам, яким потрібна робоча машинка для невибагливих завдань, таких як, наприклад, офісна робота чи робота в меседжерах тощо. Для цього ця машинка підійде просто ідеально. Ну і остання категорія людей, яким підійде такий ноутбук, це, ну, ви бачили таких людей сто відсотків у кафе, вони сидять зранку до вечора, дуже з розумним обличчям щось там набирають, з кимось переписуються. Ось. І з таким підійде цей ноутбук, ви взагалі будете зіркою кафе. Ви коли прийдете, відкриєте свій MacBook та ще й з яблучком, яке світиться, ви, ви просто зірка будете. Звісно, <laughs> це жарт, я розумію, що зараз є багато професій, які не прив'язані до робочого місця, фрилансери, програмісти та таке інше. Але подивитися на наші кафе, то у нас вся країна програмістів та фрилансерів. Ось, це був жарт. Кожен обирає собі професію, котру захо-, котра буде приносити йому задоволення. А на сьогодні у нас це все. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. І я нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донатьте на Зе Се У, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.